Заявлено 224 тисячі, а реально майже 400. Як вас дурять перекупи. На огляді Lexus GX 470 за 14 500 доларів, пробіг 224 тисячі. І як завжди, найцікавіше наприкінці. Ціна такого огляду 1400 гривень. Поїхали дивитися. По кузову все більш-менш нормально. Лобове Китай 22-го року, є сколи і над ним є іржа. Задні арки ще більш-менш, є корозія, але не критично. По підкрасам капот і переднє праве крило. Фарбували без заміни та шпаклівки. Просто косметика, не критично. З рамою все трохи гірше. Передня частина більш-менш, номер рами читається, але задня частина рами вже сильно іржава. У цілому це є нормальна ситуація для Прадо і Лексусу цих років. Так само відгнили кріплення підніжок, вихлопна бовтається, але це вже дрібниці. Двигун працює добре, не димить, але є зауваження по запотіванню клапаної кришки по правій стороні. Не критично. Салон, звичайно, трохи втомився та не сильно схожий на пробіг 224 тисячі кілометрів, але до цього пізніше. По блоках керування є купа помилок, але нічого критичного, майже всі старі помилки. По електриці все працює, крім заднього лівого скла та люка. При тест-драйві ще виявили люфт рульової рійки під заміну. Але найвеселіше з пробігом. Заявлений пробіг 224 тисячі. На жаль, на цих машинах неможливо перевірити пробіг за допомогою діагностики, але з упевненістю можна сказати, що він тут більше 300 тисяч. Але наскільки це точно? А ось і докази, які забув приховати продавець. Остання заміна оливи півроку тому на пробігу 378 тисяч кілометрів. Ось це поворот. Це авто ми не можемо рекомендувати. А якщо вам потрібна перевірка перед покупкою в 23 містах України, пишіть нам.